І так, вітаю всіх на моєму каналі, з вами Некультурний танкіст, і сьогодні ми поговоримо про відносно нову ПТ-САУ десятого рівня, польську блискавицю. І, знаєте, я покатав на стрімі її і трошки прифігів з того, наскільки ця ПТ, ну, така собі. Реально така собі, і я в огляді потрошку вам буду розповідати цьому. Є а, механіка в неї цікава, штурмові снаряди. Якщо ви на дистанції п'ятдесят метрів чи менше, середня шкода помножується на сто сорок відсотків. Тобто ви на сорок відсотків видаєте більше шкоди, ніж можете видати. Максималка в неї вісімсот сімдесят п'ять, я сьогодні вже видавав. Якщо від п'ятдесяти до ста двадцяти, то сто двадцять відсотків, сто двадцять — двісті метрів ви видаєте сто відсотків шкоди, ну а і більше двохсот метрів це вісімдесят відсотків шкоди. Тобто шкода у нас п'ятсот, будете видавати чотириста. Якщо на двадцять відсотків більше, то будете видавати приблизно шістсот. Ну і на сорок відсотків більше, то середнє буде приблизно сімсот одиниць. Шкода на хвилину у нас дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят три, але якщо ви будете настрілювати свою шкоду з дистанції в п'ятдесят метрів і менше, то тоді, тоді ваш Д П М стане під чотири тисячі, уявляєте? Це дуже класний показник, але реалізувати його буде дуже складно. Є непогані фугаси у нас з пробиттям шістдесят п'ять міліметрів, вісімсот десять шкоди вони наносять, тобто якщо ви з п'ятдесяти метрів видаєте фугасом по комусь, це овер до хрена, це більше косаря буде залітати по танках супротивника, але знову ж таки підловити буде дуже і дуже важко когось так фугасом. Але дуже приємно буде, коли так буде ставатися. Підкалібери у нас що основні, що голдові, пробивають підкалібери основні двісті вісімдесят п'ять, тобто це підкалібери. Бронепробиття з дистанцією дуже сильно падає, дуже сильно вони рикошетять. І навіть голда триста сімдесят п'ять міліметрів, десь якщо в куточок якийсь попаде, може відрикошетити. Але по прямим, е, бронелистам буде залітати тільки в путь. У В Н жах, мінус шість градусів, ліворуч, праворуч, кути горизонтального наведення по десять градусів, таке собі. Вперед ми їдемо сорок чотири, назад дванадцять. Ну, в цілому, що можна сказати? Танчик доволі посередній, по броні. Так, наче виглядає непогано, двісті тридцять міліметрів, да? По бортах у нас там, якщо я не помиляюсь, то сто шістдесят, да, все вірно, і корма шістдесят дев'ять. Але якщо ви доворачуєте отак, от, привіт сюди, можуть в каток давати. Навіть якщо трошечки отак от довернете, все одно сюди буде голдою там, або ПТСАУ, як-, якісь супротивника будуть по вас закидувати. Все, не слова більше, поїхали в бій, подивимось, що воно взагалі з себе уявляє, як плюс-мінус потрібно на неї грати. Я трошки перегорів після стріма і буду намагатися максимально об'єктивно дати оцінку цій машині в бою. У нас найкраща карта в грі, просто найкраща, краще за неї, мабуть, нема, тільки Кастілія, можливо.
Копальні, поїхали. Дивимося, що у них два важких танки є, у них три П Т САУ і два Єпісі. Єпісі можуть запригнути сюди за рахунок броні. І наробити нам дуже багато проблем, на жаль. Ну да, там зараз заруба буде за той напрям. Ого-го. Ну, ось сімсот вісімдесят. Оце приємно. Бо у нас базова а, альфа, я нагадаю, на цьому танку фугасом вісімсот двадцять. Ну, от такі танки, як ВКшка, навіть якщо вони там ромбом під нас підставляють свій ен ел де, як бачите, голдою пробивається просто на вильот. І це приємно. Це не може не радувати. Що? Це він на каток розводив чи що? Давайте ББ, ну не ББшку, а не голдовий. Ну, от бачите, трошки замешкався і вже не попав. І те, що я казав, на, я тільки трошечки довернув мене голдою, тільки ляпсь сюди. Тобто, чи вважати цю П Т штурмовою? Питання, та на собака дика. Це питання риторичне, бо броні в нас, ну, немає. Ще є ен ел дешка, яка тулиться всім підряд. Ну, от бачите, командира зачепили куди? Туди ж саме, туди ж саме нас голдою будуть шатати. Тобто, ви знаєте, навіть для Баджера ця механіка виглядала б цікавіше, бо Баджер більш штурмова П Т САУ, ніж оце. Оце нам просто пощастило щас. І за рахунок нашого невеличкого зросту ми трошки відкочуємося. Але, на жаль, на П Т без башти нам потрібно триматися на першій, максимум другій лінії. І це трошки бісить. Ля, ВКшка все, ВКшка в мене впоролася, вона навіть і не думала видавати по БЗшці. Нема. Він там файно зникав. Твою ж мать! Що тобі на місці не стоїться, скажи мені? Я ніколи не розумів таких типів, які взад-назад катаються. Взад, що ти там шукаєш, що ти там хочеш в цілому непогано вицілити. Та перекотись і вбий вже ВКшку, ну йо-майо, ну. Йому просто потрібно перекотитися, дати по ВКшці. І тоді в нас буде хоч якийсь шанс на перемогу. Знаєте що, хай стоїть сторожить. Я пішов. Хай стоїть сторожить, я пішов.
А, він не влучив в ВК. Братан, я тебе навіть своїм динамічним захистом зможу добрати, тому ти обережно будь. Ну, там об'єкт два шість вісім стоїть. Каро зможе відра-, відпрацювати бабаху? Я сп-, А, він, вона засвітилась, на жаль. Хоча молодець, зміг. Ну, блін, ну я зараз дуже ризикую. Я не хочу зараз отримати від два шість вісім. У БЗшки все ще не вистачає мізків впоротися і вбити ВК. Розумію. Ладно, ризикуємо. А, ось і ризикнув, провіряй. І ви розумієте, я йому видаю фугасом по гарматі без дамагу. Він мене навіть не вицілював. Ну, моя помилка, я не спорю, мені потрібно було ризикувати, тому що, ну, це б стояло, продовжувалось просто, я не знаю скільки. Але я фугасом видаю без дамагу по єпісю. Навіть якби голдою стріляв, воно б, якщо в гармату полетіло, я б його не добив. Я б його, на жаль, не добив. Ну, ви бачите все. Щас ВКшка... А, там не ВКшка, там об'єкт приїхав. Ну, вибачайте за такий довгий бій, я тут, на жаль, не винен. Чи на щастя. І взагалі, чого я по ньому фугасом стріляв? У нього п'ятсот дев'яносто шість хп. Ну, запанікував трошки, коли отримав від об'єкта. Геній. А що робить Каро? Там протулити Єпіся можна було вже три рази. Боже, він... Він серйозно видав ББшкою в ВК сімдесят два нуль один? Від нього потребував... ВКшка дав по ньому фугасом і самознищився, ви уявляєте? Це просто фарт. Я сам тупанув з цим єпісем, мені не потрібно було давати по ньому фугасом. Але я ж кажу, запанікував. Ну, три сімсот, три сімсот є. Поїхали далі.
Але сьогодні нам будуть траплятися такі мапи, наприклад, як ось ця, де нам не дадуть від першої лінії нормально пограти. Бо ця мапа прострілюється з усіх напрямків просто. І нам потрібно відігрувати роль класичної ПТ-САУ, не штурмової. Бо по броні ви все зрозуміли, я думаю. В неї її нема. І частіше вас будуть пробивати, аніж не пробивати. Тобто моя думка, я б дав оцю механіку по снарядах таким ПТ-САУ, як Хорі, як В З сто тринадцять, як Баджер, які дійсно можуть або танкувати, або мають файну маневреність, динаміку. Або хоча б УВН. Тут нема нічого. Тут цю броню було б класно реалізовувати від УВНів, але УВНів у нас шість градусів. УВНів у нас, на жаль, всього шість градусів. І ми дуже сильно від них не реалізуємось. Блискавиця я бачив, де отам стоїть. М, зрозумів. Я просто все зрозумів. Ну, жадібність, жадібність. Я тут я буду вже видавати по леопарду, не жаднічати. триста вісім в башту. Щоб бути точнішим, в борт башти Батчато. двісті двадцять вісім. Та невже? З третього пострілу все ж таки проковиряли бачата. Ну от зараз, коли у нас є перевага, якщо я встигну доїхати, наприклад, до Левандовського, до їх важиків, то я зможу поковиряти їх ще трошки і хоча б там три ка з натяжкою видать. Ось такими пострілами я і двох тисяч тут не видам. Вау, ми танканули Левандовського, але це випадковість. Це більше випадково, ніж закономірно. Ну, тобто в три ка на ній грати можна, але цей геймплей настільки тошнотворний, що просто капець. Він реально тошнотворний. Ну, я не знаю, чому мені не подобається ця ПТ-САУ. Вона наче і не така погана, в неї наче і непогана гармата, навіть якщо гатити на дальній дистанції. Але я попадав на Кастілью, там, де всі стояли в анальному дефі, і, розумієте, кидати з дистанції по чотириста на ПТ-САУ десятого рівня — це больно. Це реально больно.
Але ви повинні... Я поняв. У нас Леопард файну позицію зайняв. В цілому це буде стоялово і, скоріш за все, злив. Ладно. Не будемо про грустне. В цілому вам потрібно розуміти, що іноді все ж таки краще постріляти з дистанції. Да, якщо... Ну, він зараз стане і буде стояти тут. Закрив... Ні? Да? Да? Ладно. Тут нема нічого такого постидного постріляти з неї з дистанції. Типу, ніхто вас не буде вважати раком, якщо ви, наприклад, будете на відкритих мапах, де вас реально можуть відгатити з усіх напрямків, стояти і десь популькувати собі по чотириста, по п'ятсот. Ну, а якщо вам будуть про це казати, то от дебіли, не слухайте їх. А, тому що ваша задача настрілювати дамаг. І... Ай. Наприкінці бою, наприклад, коли вже все стає зрозумілим, коли вам потрібно тулити і вбивати супротивника, як мені зараз, наприклад, тоді, да, ви можете реалізовувати цю механіку. А так краще не впаруватись, бо броня тут, повторюсь, не ультимативна. Вона не танкує. Я ж кажу, танканути на ній — це більше випадковість, ніж закономірність. Так. Зате яку файну вертушку по хорі видали. Ну і пробиття, самі бачите, навіть башна, башта Кранвагена сіріє. Ей, ладно. Хотів захопити, повимахуватись. Ну тут підкали, да. Був би це кумулятив, я б його пробив. І ось, відсутність УВНів, бачите? триста шістдесят? Що? Це що щас було? Ну і дивіться, він мене зараз спокійно добере голдою. Або навіть... А, ні, ти диви, не добрав.
Ну, це, мабуть, дуже смішний кранваген, такий, як і я, стрілок. Тому що він мене двічі голдою не пробив. У мене такого ще не було. Це реально, мабуть, підкрутка. Ну да, каток без дамагу. Обожнюю цю гру. Добре. Все одно перемога, але щось зіграли ми тут максимально хріново. Могло було би краще. Ну я дуже обережничав, я все ж таки, повторюсь, те, що зараз Кранваген мене двічі не пробив, це більше було як випадковість, ніж закономірність. Ось, наприклад, така мапа, коли відкрито тобі можуть тулити з цього напрямку, з цього. Я, звичайно, поїду на фланг важких танків. Там є позиція, яку в цілому можна зайняти і відстрілюватись по ним. Але якщо пощастить, і мене не будуть тулити, наприклад, звідти, наприклад, той самий Т-сто або Прожета, або Каро, це дуже небезпечні машини. Бо два, ну, з гарматами до зарядки і один дуже сильно ДПМний. Тим паче, наші барбоси на СТ поїхали чомусь на цей напрямок. В цілому звідси можна пробувати накидувати. Але це важко без УВНів. Це дуже важко, на жаль. Ну, те, що і казав. Там будуть стояти барабанчики і барабанити. Вони дві точки забрали, і їх в цілому все задовільняє. Тому нам хоча б потрібно зробити отак. Ну, це ти дуже сильно в себе повірив, дядь. Це прям... Ну, блін, там їде ВЗшка, воно все одно стріляє по мені. Ну, подивись на цього полу... <clears throat> Ну, дивись. Дивись на цього дурачка.
І от про що я кажу, в таких е, турбобоях, коли ви будете турбо перемагати, буде дуже важко настрілювати. Як би це не дивно зараз прозвучало, але на цій ПТ-САУ вам краще, коли команда зливається, тоді ви можете давати дамаг. Якщо отак от хвилина бою нуль шість нуль, це буде важко. Але щось, щось дивне коїться, у нас чотири перемоги поспіль. чотири перемоги поспіль. Так, давайте п'ятий бій і будемо якісь підсумки підводити. Ось ця мапа може бути непоганою для цієї ПТ-САУ, є місця, від яких можна буде поляпати. Але знову таки не забувайте, що нам, у нас ПТ без башти, нам потрібна підтримка союзників. Е, тому що якщо ви думаєте, ви Рембо, у вас там Д П М з п'ятдесяти метрів більше чотирьох тисяч, ви поїдете зараз розвалите там за хвилину напрям, такого не буде. А у цій ПТ нема маневреності. Вас просто зайдуть в борт і розстріляють. Тому завжди дивіться, куди їдуть ваші союзники, і їдьте з ними. Хоча б, щоб там пару танків союзних було на напрямку, тоді можна на нього їхати, якщо він для вас буде зручніший. В цілому іншому вам потрібно їздити з важиками, бо на лінії важких танків завжди буде біль-, більш ХП. Ну, зараз він буде катком своїм, блядь, мені за... <clears throat> закривати простріл. Ну, бачите, вони навіть не вицілюють, він через кущі мені кидає з вертухи і пробиває. Він навіть не вицілює, йому це не потрібно. От про те, що я й казав. Єсотий молодець. В, влучність. О, суперконика. Блять, я йому в ближній каток даю без дамагу. Ну, я поняв. Я поняв. Я все поняв. Прикольно, я його туди навіть гол... Я його туди навіть голдою не затулив. Єбать, перед ним стоїть Є сто! Господи, дві помийки! Перед ним стоїть Є сто, перед ним, перед Шеріданом, перед... Ні, йому потрібно виїхати, блять, стояти, вицілювати мене. В той час, коли Є сто дрочі не може виїхати, дати шот.
Це просто, ну, гра десять з десяти. Що можу сказати в цілому по цій ПТСАУ? Ось, у мене не було прикриття союзників, мене відгатили, бо я сто шо полудурок. Ось і все. В іншому, ПТшка така собі, качати її в першу чергу я не рекомендую. Особливо не рекомендую качати її новачкам, тому що для новачків є більш цікаві ПТСАУ в цій грі, і їх дуже багато, повірте, там та сама ВЗ сто тринадцять, та сама Хорі. Ці ПТ більш м- універсальні, я б так сказав. Блискавиці, ну, я поставив балів шість з натяжечкою, бо нічого цікавого в ній, окрім механіки снарядів, немає. Ну, в цілому, якось так. Якщо вам сподобалось це відео, ставте йому лайк, не забувайте про підписку і не забувайте заходити на стріми. Стріми тут майже кожен день, тому буду радий всіх бачити. Ну, а на цьому все. З вами був Некультурний танкіст. Всім на все добре і бувайте!